Юрій Богданович, я знаю, що ви підготували звіт за ці дві сесії. У нас є навіть відеоматеріал. Я попрошу наших режисерів зараз включити його.
Юрій Дерев'янко. Публічний звіт про депутатську діяльність. Позафракційний. Входить до комітету з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією. Голова підкомітету. Входить до трьох міжфракційних об'єднань. Член 17 груп з міжпарламентських зв'язків. Не пропустив жодного засідання Верховної Ради. За всі рішення голосував особисто. 22 помічники. Двоє на державній службі, решта на громадських засадах. 11 приймалень. Провів 8 прийомів громадян. Прийняв 523 особи. На виборчому окрузі відпрацював 34 дні. Провів 126 зустрічей з громадянами та колективами. Це понад 4 тисячі людей. Подав 5 депутатських запитів. Зокрема, Надвірнянський район додатково отримав 2 мільйони 200 тисяч гривень. На державне лікування хворих на ревматоїдний артрит планується виділити 16 мільйонів 754 тисячі 500 гривень. Отримав 504 звернення. Надіслав 1031 депутатське звернення. Незаконні дії та свавілля посадовців, допомога інвалідам, шкільна освіта, дороги, недофінансування місцевих бюджетів, закриття лікарень – найпоширеніші тематики звернень. Входить до демократичного опозиційного табору. Виконує передвиборчі обіцянки. Інформація про депутата є відкритою. Постійно звітує про результати депутатської діяльності. Максимально прозорий та доступний в інтернеті. Публічно звітує про кожну витрачену державну гривню та про кожну використану депутатську пільгу. Співпрацює з громадськими ініціативами та рухами. Автор 18 законопроєктів. 5 з них стосуються соціальної тематики. Один – гуманітарної. Два законопроекти стосуються економіки країни. Чотири закони спрямовані на боротьбу з корупцією. Два закони стосуються прозорості депутатської діяльності. Юрій Дерев'янко, народний депутат України.
А зараз я хочу розказати про звіт, який у мене в душі. Перед ким я звітую насамперед? Перед своїми батьками. Дивитися в очі батькам – це найвищий суд після Бога. І це найвища відповідальність. Коли мені було 8 років, ми в сім'ї ледве-ледве зводили кінці з кінцями. Хоча мої батьки багато працювали. І це було якось несправедливо. В той час я займався гірськолижним спортом, і мені доводилось по 2-3 тижні бути самостійно, самому в спортивній школі-інтернат. Було дуже важко, хоча я ні з ким ніколи про це не говорив. І одного разу Ганна Марійчин, яка працювала там, яка мала так само трьох дітей, які з нами разом тренувалися, яка завжди зустрічала і проводжала мене теплим материнським поглядом, мені одного разу сказала: «Все буде у тебе добре, усе вийде, і ти коли станеш людиною, від якої багато залежатиме». І зараз, коли пані Ганна Марійчин може відкрити фіртку мого подвір'я і зайти без запрошення попереднього додому, я можу їй чесно подивитися в очі. Так само, як і відзвітуватись перед тисячами жінок, як пані Ганна, яким зараз так само важко, як колись було мені, і які мають велику надію. І це моя відповідальність. Перед ким я звітую ще? Це перед дітьми. Перед тими, які не можуть запитати про звіт. Вони не обирали, не голосували, але ми свідомо беремо відповідальність за їх майбутнє на себе. І коли я говорю про майбутнє, я думаю ось про що. Про те, що за 7 скликань Верховної Ради більше як 2000 народних депутатів пройшли через Верховну Раду. Але як вони зараз можуть дивитися в очі людям? Що вони залишили позитивного після себе в новітній історії України? Кажуть, приходять в політику з блискучим майбутнім, а йдуть з політики з ганебним минулим. І я так само думаю про те, з чим я буду йти з політики. Не існує колективної відповідальності перед Богом і перед людьми. Існує лише відповідальність своя, власна.
Юрій Богданович, ну давайте тепер детальніше поговоримо. Які ці законопроекти, які були представлені вами до Верховної Ради, ви вважаєте особливими, найціннішими, скажімо так?
Ну, серед тих 18 законопроєктів я би коротко їх так розбив на частини. Перше, це стосується соціального блоку, друге – це антикорупційне законодавство, третє стосується гуманітарної сфери, економічного блоку. І щодо тих законопроєктів, які я вважаю найважливіші. Безумовно, це законопроект, який стосується підняття акцизу на пиво і спрямування цих коштів на добудову лікарні дитячої клініки «Охматдит» і використання цих коштів виключно на заходи, пов'язані з охороною здоров'я, а також на заходи, пов'язані з будівництвом спортивних майданчиків, басейнів, інфраструктури для фізкультури і спорту. Другий важливий законопроект – це той, який стосується відкликання народних депутатів. Це законопроект зміни до Конституції. Він ще не зареєстрований, тому що для співавторства потрібно 150 народних депутатів. І зараз вже багато народних депутатів долучились до співавторства, але це принципово важливий, на мій погляд, законопроект, тому що він вирішує питання політичної корупції. Він вирішує питання взагалі довіри виборців і до депутата, і взагалі довіри виборців до такого інституту, як Верховна Рада. Наступний законопроект стосується вже, власне, звітування. Ви знаєте, кожний народний депутат мав би бути зацікавлений сам в тому, щоб виборці знали, чим він займається. Але згідно чинного законодавства ми не маємо сьогодні такого обов'язку, як народні обранці, звітуватись. Тому запропоновано включити до обов'язкового звітування певний перелік тих речей, які народні обранці мали би відзвітовуватись перед виборцями, а виборці мали би знати. Коротко, це автобіографія, це декларація про доходи, це те, якими пільгами депутат користується, скільки у нього приймалень, де вони знаходяться, скільки помічників, для того, щоб комунікація і взагалі доступ до народного депутата був простий і безперешкодний. Окремо я би хотів сказати, що є ще низка законопроєктів, які стосуються соціальної сфери, які стосуються людей, які знаходяться на черзі на житло, для того, щоб ці люди могли мати прозорий і відкритий доступ до інформації, де ж вони все-таки знаходяться, щоб уникнути різних корупційних моментів. І по корупційному напрямку один із законопроєктів передбачав можливість нашим комітетом, Комітетом Верховної Ради по боротьбі з корупцією, робити корупційну, антикорупційну експертизу всіх законопроєктів. І ви знаєте, я дуже радий тому, що ми вже в законі, який вимагав Євросоюз, фактично, цю норму врахували і ухвалили. Тому
Про що йдеться? Йдеться про те, що всі законопроекти, які зараз будуть розглядатись Верховною Радою, вони обов'язково будуть проходити на антикорупційну експертизу. І принаймні, коли законопроект вже попаде в зал, то народні обранці і виборці можуть чітко зрозуміти позицію нашого комітету і точку зору нашого комітету відносно того, чи містить той чи інший законопроект якісь корупційні схеми в своїй основі. На превеликий жаль, більше 50% законопроектів і законів, які сьогодні приймаються, власне, такими і є. Тому після того народні обранці будуть в залі визначатися, чи підтримувати, чи не підтримувати. Ну і, відповідно, виборці так само будуть дивитися, хто за що голосує.
Це основні такі ваші законопроекти, які ви вважаєте, що потрібно приймати першочергово.
Це так. Я вважаю, вони дуже важливі і вважаю, що добре, щоб їх підтримала Верховна Рада і депутатський корпус.
Юрій Богдановичу, чимало зараз говорять про те, що Верховна Рада збільшує витрати на себе. Ви, як народний депутат, якими пільгами користуєтеся сьогодні?
Ну, на рахунок витрат на себе я хочу вам сказати, що ми, опозиційні політики, не голосували за кошторис, який був наданий, запропонований на затвердження саме кошторис Верховної Ради, тому що ми вважаємо, що там є маса витрат, які добре було переглянути. Крім того, хочу акцентувати вашу увагу, що всі опозиційні політики і політичні сили проголосували за те, щоб скасувати всі пільги депутатські, але це не було підтримано партією регіонів і комуністами, цей законопроект. Відносно пільг, якими я користуюся. Я не користуюся жодними пільгами. В минулому році я був вимушений для того, щоб попасти на округ, звернутися до каси Верховної Ради і отримати два квитки, так як спекулянти всі квитки на поїзд розкупили. От, і я був вимушений просто звернутися для того, щоб отримати ці квитки, щоб фізично попасти на округ.
Бо і таке.
Жодних інших пільг я не використовую. І взагалі я вважаю, що вони є надлишковими, ці пільги, і що їх потрібно скорочувати. Я думаю, що ми будемо повторно вносити той законопроект, який провалили регіони і комуністи на рахунок скасування пільг. І це одне з тих джерел, тому що уряд постійно говорить і влада постійно говорить, що не вистачає коштів, покажіть джерела коштів, де взяти для того, щоб вирішувати інші проблеми. Я думаю, що це буде одне з тих джерел, в тому числі скасування пільг і депутатів, і президентських витрат суттєво, і витрат, які пов'язані з діяльністю Кабінету міністрів, ті, без яких уряд може спокійно працювати. І це великі кошти, це мова йде про мільярди гривень, для того, щоб вирішувати інші проблеми більш нагальні.
Юрій Богдановичу, це так одне з тих питань, яке я так вважаю, над яким Верховна Рада повинна працювати з осені. Скасувати собі пільги. Які ще, ви вважаєте, проблемні питання повинна вона вирішувати?
Ви знаєте, я вважаю, що одне з найважливіших питань, яке зараз на порядку денному і у Верховній Раді має бути і буде в країні, це питання Підписання договору про асоціацію. І ми, опозиційні політики, будемо однозначно підтримувати всі законопроекти, які стосуються виконання тих вимог європейців для того, щоб ми стали членами, асоційованими членами Євросоюзу. Що це дасть для українців? Як мінімум безвізовий режим. Це дасть чіткий сигнал для всього світу, куди рухається Україна. Це дасть можливість нам ближче приблизитися до тих цінностей європейських, які стосуються і життя кожного українця, і економічної сфери, і політичної сфери, і свободи слова, і всіх інших цінностей.
Юрій Богдановичу, дякую вам за участь у сьогоднішній нашій програмі. Нашим глядачам дякую за увагу. Нагадую, що у нас в гостях був народний депутат України Юрій Богданович Дерев'янко.
Дякую.
До зустрічі.